Свято мікрорайону відзначили жителі авіамістечка. Розваги для малечі, концерт та солдатську кашу для всіх присутніх організував кандидат в народні депутати по 145-му виборчому округу Андрій Матковський. Жителі авіамістечка залюбки згадують роки, коли він був мером міста. Тоді, говорять вони, Полтава була найкращим містом в Україні. Попри холодну погоду, багато полтавців прийшли поспілкуватися із Андрієм Матковським та подивитися виступи місцевих колективів.
Дуже подобається. І спасибо Матковському, що організував таку зустріч. Ми дуже всі довольні, і ми за нього будемо всі голосувати.
Побільше б таких свят, щоб було. Звісно, якби було трошки на вулиці тепліше, тоді б воно було трошки краще. Ну і тим не менше, все одно добре, все хорошо.
Свято дуже подобається, ще б засвітило сонечко, зовсім би гарно було.
Найголовніше зараз – відновити мир та цілісність країни, вважає Андрій Матковський. Відтак, кожне українське місто та село зможе розвиватися та підніматися на новий якісний рівень.
А я і наша команда обов'язково зробимо ще набагато більше, ніж ми зробили і для авіамістечка, і для Київського району, і для Полтави, і для Полтавського району, і я думаю, що для України в цілому. Я все зроблю, що від мене залежить, щоб нарешті в Україні був мир.
Андрій Матковський закликає полтавців не піддаватися на провокації, які розповсюджують нечесні кандидати, та віддати свій голос за того, хто дійсно буде корисним громаді.